Всім привіт! І зараз ми е, проведемо мову по ціновій політиці. Е, Ворота у нас є, хочу нагадати, е, на будь-який бюджет. Є мінімальні ціни, є трошки більші, вже трошки більші. Все залежить від складності і від красоти воріт. Перед вами цікава модель нуль два шістнадцять. Ви її можете придбати за тридцять п'ять чотириста. Подивіться, яка красота, і вона у вас може бути на подвір'ї вже за такі гроші. Правильно, бо доставка в компанії «Дешева Ковка» безкоштовна по всій Україні. Далі цікава модель А нуль один двісті тридцять сім, це є бюджетна модель, і ви не повірите, ви її можете придбати за двадцять п'ять чотириста, всього-навсього двадцять п'ять чотириста, ворота їдуть до вас. Колір профнастилу ви обираєте по бажанню, який вам потрібен. Ну а тут найбрендовіша наша модель А нуль один дев'яносто один, і як завжди ціна на нього не змінюється. двадцять вісім шістсот, вона як коштувала раніше, точно так само коштує і зараз. Тільки у вас зараз є ще можливість подивитися, як виглядають ці ворота з фірточкою всередині. Бачите, ціна теж така сама, двадцять вісім шістсот. Хочу нагадати, доставка є безкоштовна по всій Україні. І ворота виконуються по ваших розмірах. Колір профнастилу, який вам потрібно, такий ми і кладемо. Так що телефонуємо нуль дев'яносто шість п'ятсот тридцять шість сорок один нуль один. Вайбер ми маємо також на цьому номері. Напишете, і ми вам вишлемо ссылочку до нас на сайт. Чекаємо ваших дзвіночків. Всім гарного мирного дня. Далі буде.